Декілька днів назад виник в мене по телефону спір з одним чоловіком. Він каже, якщо по таких цінах будувати станцію з С-профіля, краще я його зроблю з обичної профільної труби. Мої аргументи, ті, що я сказав, вони взагалі не приймалися. Він каже, я трубу поставлю, зварю, мені з нею робити проще. Я її куплю на любій металобазі, я її хорошо покрашу, і вона буде в мене стоять дуже багато років. Може й так, я спорить в цьому плані не буду. Якщо ви її гарно покрасите, вона у вас буде е, стоять десяток років. Но станції вони будуються не на десяток років. І десять років підряд фарбувати, ну, таке собі задоволення станцію перефарбовувати десяток років, ну, може комусь нравиться, мені ні. По-друге, труба, вона е, від перепадів температури в себе всередині заварена. Вона створює що? Конденсат. Цей конденсат стікає вниз труби, і воно собі тихенько всередині перегниває. Ви навіть про то не знаєте. І економія в результаті вийде неекономна взагалі. Через те С-профіль в собі ніякого конденсату не накопичує. Монтаж його не набагато складніший, чим робити з профтрубою. Тому що ви можете на болтове з'єднання це все зробити і раз і надовго забудь про це все. Змонтувати собі на нього панелі, і буде вона у вас працювати. Труба — це сварка каркаси, подрізка, покраска кожен рік, ржавчина і таке собі економія, якщо чесно, в результаті невелика.